Пришкільні табори у Коломиї чи не найкращі в області. Такий висновок зробили спеціалісти з Івано-Франківська, які перевіряли наші навчальні заклади. Враження якнайкращі. Чи задоволені діти відпочинком у рідних школах, дізнавалися наші кореспонденти.
Пришкільні табори працюють у всіх коломийських школах і в гімназії імені Грушевського. Діти мають можливість відпочивати з першого по шістнадцяте червня. Для них влаштовують різноманітні заходи, безкоштовно годують. Проте грошей цьогоріч виділено надто мало – лише п'ятдесят тисяч гривень, розповів начальник відділу загальної середньої освіти управління освіти Василь Мельник. Тому інколи доводиться залучати і кошти батьків.
Ми вважаємо, що це дуже мала сума, але ми роботу пришкільних таборів почали. З розрахунку харчування дітей одноразове вісім гривень на одну дитину. Таким чином ми можемо оздоровити сімсот учнів, школярів. Хоча для того, бо розуміємо про те, що ми мали би більшу кількість дітей оздоровити, ми в цьому році відкрили ще табори. Спортивний табір, який діє при дитячо-юнацькій спортивній школі номер один. Діти займаються зараз у спортивних секціях протягом червня місяця.
Окрім того, станція юних туристів організовує туристичні походи. Цим способом оздоровлення охоплено майже сто двадцять коломийських школярів. Загалом у пришкільних таборах відпочиває тисяча дітей. Це лише двадцять відсотків від загальної кількості учнів.
В кінці липня гімназія імені Михайла Грушевського організовує такий оздоровчий табір на річці Дністер. Там будуть відпочивати пластуни, бо є керівники, є вчителі, які будуть займатися. Таким чином вони теж пройдуть оздоровлення. Крім того, гімназія імені Грушевського налагодила такі зв'язки із управлінням освіти міста Севастополя. Таким чином ми маємо можливість обмінюватися делегаціями дітей. Наші діти могли би там відпочивати на березі Чорного моря в Криму, а ті діти будуть приїздити до нас.
Перші дні перебування у таборах показали, що дітям тут цікаво, вони з користю проводять свій вільний час, відпочивають, беруть участь у різних іграх, спілкуються з однолітками.
Дуже цікаво в пришкільному таборі. Ми займаємося дуже багато чого. Ми малюємо, граємось, змагаємось. Ходили на вистави, ходили у п'ятницю по щучому велінню, вчора ходили на Вінні-Пуха, малювали. Сьогодні ми грались, змагались, було дуже гарно. Але, правда, шкода, що тільки десять днів, хотілося б місяць, два місяці.
Тут мені подобається малювати, гратися. Сьогодні було змагання, і мені дуже сподобалось, бо ми зайняли перше місце. Вистава вчора сподобалась про Вінні-Пуха.
Тут можна гратися зі своїми ровесниками, бо завжди, коли немає табору, то я тільки вдома та й роблю, що сижу, І нічого не роблю. Або дивлюсь телевізор, або граюсь в комп'ютер. А тут можна і змагатися, і малювати, і робити все, що хочеш. Зараз ми йдемо на караоке. Я, якщо чесно, дуже переживаю.
Граємося зі своїми ровесниками. Дуже подобаються наші командири. Вони дуже веселі, ми малюємо, граємо всякі е, інтересні ігри. Ми зараз співаємо караоке, танцюємо, на музику включають. Ми тут а, малюємо, по крейдою, ми все робимо. Тут мені тут дуже подобається.
Усю роботу щодо діяльності пришкільних таборів виконують їхні керівники, організатори і помічники. Вони беруть до уваги думки дітей, як вони хочуть відпочити і провести свій вільний час.
Атмосфера в нас у таборі прекрасна. Дітки більш цікаві такі проходять. Щороку, от з минулим роком я можу порівняти. Цікаво було в минулому році, а цього року, мені здається, ще більш цікавіше, тому що я працюю вже не перший рік директором табору, є що порівняти, є що показати. Цікаво, гарно, весело. Діти йдуть з нами на уступки, ми з ними радимося, розробляємо різні програми, щоб їм було весело. Якщо погода, ми плануємо виїжджати. Ось що хочу сказати ще <clears throat> до плану. План е, наш в основному з дітками розробляється, тому що я е, стараюся зацікавити їх і їхні інтереси включити також.
Діяльність коломийських пришкільних таборів перевіряли фахівці з Івано-Франківська. Оксана Риндич, методист лабораторії національного виховання Інституту післядипломної освіти, запевнила, вони чи не найкращі в області.
Загалом роботу усіх, починаючи від міського відділу управління освіти, так і закінчуючи всіма вихователями навчальних закладів, позитивна досить, в мене враження. Я маю змогу порівняти, оскільки маю змогу відвідувати інші райони, так і перевіряти навчальні заклади. Я хочу подякувати найперше всім, хто причетний до діяльності, до роботи при шкільних таборах, і побажати їм успішного завершення роботи, того що самі ми розуміємо, що це є літній період, і діти вже від навчального процесу трошечки відпочивають.
Путівки для дітей із багатодітних сімей та сиріт виділяє і відділ у справах молоді та спорту Коломийської міської ради. Також деякі батьки мають можливість оздоровити своїх дітей на морі. Тому в управлінні освіти сподіваються, що учні наступного навчального року будуть здоровими, сильними і розумними.